Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати пельмені. Ви знаєте, але пельмені із своїм секретним інгредієнтом. Колись я так підглянула, тихенько побачила, і мені дуже сподобався цей рецепт. Я готовлю давно вже з цим рецептом, ну хочу з вами поділитися. Вдячна вам за лайки, за коментарі, вдячна всім підписникам. Якби не ви, не існував би канал. І я дуже рада, що поки я працюю з вами разом і будемо працювати далі. Дуже вам дякую. Невеличкий шматочок капусти. Такий невеличкий, або два-три листочка. Я буду відварювати. Кидаю в воду, посолю трішечки. Пів столової ложечки і нехай вариться. Далі цибуля. Просто в мисочки, тут у мене марля, кусочок марлі і на терки натираю. Просто натираю в мисочки. Все, цибулю я натерла. Щоб кусочок не попав тістечко, треба дивитися, мені потрібен зараз просто сок з цибулі. Цибулю невеличку, таку середню. Віджимаю сок, остальне викидаю. Фарш ми це не будемо ставити. Чайна ложечка неповна солі. Трішечки розмішаю. Молоко. Молоко двісті-триста грам, це дивлячись, хто скільки буде. Молоко, знаєте, чому треба? Тому що пельмені довше варяться, це все-таки фарш, м'ясо, і щоб вони не розлізлися. Тому вариться на, тісто замішується на молоко. Два яйця повністю вбиваю. А далі будемо додавати борошно. Борошно вже скільки в себе забере. І додаю борошно. Ви знаєте, борошно можна і не просіювати на галушки, на ось пельмені або на вареники. Але <laughs> це вже в мене звичка така, я дуже багато з тістом працюю. Так що я завжди просіюю. Спочатку ось так. Так, тісто я вже вимісила, бачите, воно вже відстає від миски, відстає від рук. Воно готове, тому що дуже туге тісто, не треба замішувати, бо з ним буде дуже працювати погано. На півгодинки, поки я буду робити <clears throat> фарш, на півгодинки я його залишаю віддихати. Трішечки борошном притрушу, то що воно має віддихати у нас.
І зверху трішечки ось так притрушу також борошном. Цього достатньо. Накриваю рушничком і віддихати йде. І скільки в мене було? шістсот грам борошна, два яйця і сік цибулі. Накриваю рушничком і тістечко йде віддихати. Буквально десь хвилин на двадцять, поки я зроблю фарш. Що хочу сказати, я навмисно зробила стільки багато тіста. Ви знаєте, пів порції достатньо буде, якщо не, не так багато. Одна велика цибуля, просто фарш я натираю. Якщо там великі шматочки будуть, я повибираю. Цибулю я натирала на грубій терці. Дві цибулі в мене такі, бачите, одна велика, одна була чуть менша. Один зубочок невеличкий чесночка, ви знаєте, завжди додаю. Це вже на дрібній терці я натираю. Це дуже смачно буде. Неповну чайну ложку солі, але ви знаєте, це треба пробувати, тому що тут не вгадаєш. Ну, починаю я із пів чайної ложки. Це буде початок. Трішечки ось так от кавова ложечка буде десь неповна. Обов'язково додаю червону паприку. І чайна ложка неповна чорного перцю молотого. Далі капуста зварилася, бачите? Ну, у мене такий кочан, як є, ну, не кочан, а кусочок такий. А так два листочка достатньо, варити її буквально хвилин, може, п'ять-сім, якщо листочки. Я варила п'ятнадцять. То, що мені треба, щоб вона була розварена. Я її буду охолоджувати. Ви знаєте, я буду блендером збивати. Ось капусти небагато, але в кого немає, берете виделочку і файно, тому що вона має розваритися. І так файненько, файненько її досить довго треба буде, щоб було як на пюре. Так, знімаємо. Десь грам сімдесят у мене капусти буде. Ну, якщо так по стаканам міряти, можна і більше трішечки. Це не буде проблема. Зато, ви знаєте, фарш буде сочний такий. Ну, це просто смакота буде. Цибулю додаю і зараз буду перемішувати. Ви знаєте, буду його трішечки якби взбивати. Одноразова рукавиця в мене, і буду збивати цей фарш. Бачите, у мене дуже багато соку від капусти, від цибулі. І я залишила, відварювала капусту ще тут десь сімдесят грам. І зараз починаю файно перемішувати. Без яйця. Хтось додає яйце в фарш, ну я таке не роблю. Бачите, який він сочний. Я його файно перемішаю, а потім трошечки буду відбивати. Так.
Ось дивіться, який фарш у мене. Він такий просто воздушний. Бачите, він такий має бути. Ви знаєте, настільки сочний був, що я додала буквально двадцять грам отвара із капусти. І все. А так він дуже файний. Нехай стоїть трошечки десять хвилин. Також півгодини віддихало моє тістечко. Зараз я його вибираю. М'ягеньке, прим'ягеньке має бути. Ну, ось, ось так десь. Мені, думаю, цього достатньо буде. Знову ставлю його на місце. Нехай далі віддихає. Так, і будемо розкатувати тістечко. Знаєте, що борошна багато би і не треба. Так, притрушую борошно, рукою ось так. І будемо розкатувати зверху трошки борошна. Так, отак. І з середини на края. Все, тістечко я розкатала. Файно. Тепер дивимося товщину. Ось у мене є ось такий пристрій, такий файний. І десь, ось бачите, ось така товщина має бути десь так. Так, міряю. Ви знаєте, один на одне ставлю, чого, щоб не присихало. А потім вже буду фарш класти. Оце, що залишається, я знову це замішу і знову з цього будемо робити пельмені. Так, розкладуємо фарш. Ну, ви знаєте, фаршу багато буду класти. То, що любимо, ось так. Ну, треба руками трішечки тут собі підправляти, бо інакше ніяк не буде. Обов'язково. Все, так. Окремо в мене тут, бачите, досочка, я собі її борошном присипаю, то що сюди буду складувати вже наліплені пельмені. Ну, як обично, підтягую тістечко, ось так його чуть-чуть розтягую і гарно починаю ліпити.
Ви знаєте, що в Польщі піроги називаються вони, але вони їх роблять з вареного м'яса, я потім покажу, це так також смачно. Доліплюю, як кажуть у нас перші. Так, ось. Доста файні, доста такі у мене, знаєте, я їх зробила чуть більше. Чому? Дуже сочний фарш і, ви знаєте, вони будуть такі сочні, як хінхалі. Ви знаєте, чому я зробила таке дуже м'ягеньке тісто? То, що воно буде дуже зберігатися добре в морозильній камері. А якщо тісто туге, буває, що виходить туге тісто, воно не завжди таке, не в кожного таке м'ягеньке виходить, тоді в морозильній камері буде довго зберігатися, хоча воно не буде довго <laughs> зберігатися, бо його з'їмо. Я трошечки в морозилку покладу. Ну, це в мене перший варіант, а зараз я ще покажу другий варіант, як я роблю. Ось дивіться, притрушую мукою і ставлю в морозильну камеру. Ну, я думаю, що це, в принципі, всі знають, але, напевно, мене дивиться молодь. І от я показую, як це робиться. Чого я накриваю фарш? Щоб він у мене не темнів. Бачите, який він такий, як був, файний, світленький такий і є. Ось так от я його накриваю, потім розкрию. Наш остаток тіста. Не остаток, а навіть половина, можна казати. Так, роблю такий жгутик невеличкий і буду його зараз ділити, тістечко, того що зараз у нас буде щось друге. Напевно, ось так пробую. Ой, приліпилося. Буду старатися, щоб однакові були. Бачите, і роблю такі ось кружечки, буду робити. То, що мені вже буде по-другому будемо робити. Ось так його скручую трішечки. Ну, ось так можна робити. Я собі вже зробила форму і закриваю рушничком. Ось дивіться, у мене ось такий пристрій. Ви знаєте, років п'ятдесят, може й більше. Сім'я велика, треба було багато і швидко. І ось ми ліпили на такому пристрої. Я зараз покажу, як це робиться.
Також розкатую з середини на края. Так, напевно, угадала, бо, знаєте, товщина має бути хороша і все. Так, низ може бути трошечки більше борошна, вверх не треба притрухувати, тому що треба буде ліпити їх. Ставлю ось так. Роблю ось такі дірочки, ось так рукою. Підтягуємо, де треба. Ви знаєте, що з внучками я з цим пристроєм не робила. Ми завжди вручну, у мене старша внучка двадцять років, і вона вже сама ліпить, вона вже сама знає. Менші знають тільки вручну, так як я ліпила. Це вони <laughs> навіть не знають. Ми завжди вручну ліпимо. Ну, тут фаршу буде трішечки менше, тому що вони будуть менші. Старайтеся, щоб у кого є такий пристрій, або хто купить, можна його купити, вони, думаю, продаються у таких господарських магазинах, щоб, от бачите, краєшки були пусті, тому що треба буде нам ліпити знову. І ще один такий робити. Ось дивіться, це коло я роблю більше, тому що у нас зверху фарш йде. Ще розкатую трішечки. Ось дивіться, ось цією частиною я буду ставити на фарш, тому що треба, щоб вони зліпилися. Ось так. Приміряю, як воно має бути. Все файно. Має бути більше коло трішечки. Можна руками витягнути, якщо щось не так. Так, тут теж треба витягнути. І зараз беру свою скалку і ось так роблю. І ще цю сторону. І зараз ріжу. Ось бачите, так треба прокатувати, щоб були добре видно оці такі чорні полосочки. Так, це я знімаю. З цього знову будуть пельмені. Ось так. І на дощечку просто їх, бачите, ось. Ой, і от так от, що не вийшло, ось так. Ну, які парадні пельмені, чудесні просто. Дивіться, це також йде в морозильну камеру. Сьогодні онучки без мене, вони в школі, так що це для них. Бачите, файно я його так катаю, щоб оці смужечки в мене проявилися, і тоді будемо перевертати.
Бачите, чого треба борошном файно низ присипати. Бачите, ось які вони такі файні. Дуже файні. Маленькі такі файні. Кипить вода, дуже сильно кипить, і я буду закидувати пельмені. Знаєте, я буду разом варити і ручної ліпки. Спочатку ручну ліпку кидаю. Вони трошечки більші. Спочатку кидаю ручної ліпки. Ось так. А потім другої. Помішую і далі закидаю. Обережно, тому що, бачите, воно так бризкає потихеньку. Ось дивіться, в мене були три закладки, можна сказати, чотири. сорок у мене було штук. Додаю одну ложку солі, не повну, бо в мене вони солені, так що не буду багато додавати. Чайну ложечку, у мене тут десь шість літрів води або сім. Три закладки в мене були ось таких ось пельменей, а з домашніх було сорок штук. Так що, можна сказати, в одній закладці тридцять п'ять штук виходить. Від кипіння, може, десять-дванадцять хвилин. Ну, це треба пробувати, бо тут тісто таке на яйцях файно, на молокове. І що хочу сказати, приблизно, щоб коротше це було, приблизно у мене сто вісімдесят пельмені і шістсот грам борошна. Все, готові. Я пробувала, обов'язково пробуйте. Вибирайте одну, дві і пробуйте. І вибираємо, виключаємо. Моя мисочка ще мамочки моєї. Я її дуже люблю, там все видно. І вибираю. З води чуть-чуть, ось так. Варила разом і ручної ліпки, тому що тісто однакове, так що тут можна не переживати. Багато. Бачите, і ще десь у мене п'ятдесят пельмені, шістдесят в морозильці. Так що це із шістсот грам борошна. Розтопила масло і поливаю їх маслом. А далі, ви знаєте, можна томатним соком, хто любить. Потім ми любимо з оцтом і з маслом. Ось так.
Ну що, друзі, пельмені мої готові. Пробуйте, робіть це все-таки пельмені по-домашньому, це дуже смачно. Треба це мало побабрати, але це не біда. Зато всі ситі будуть. І що хочу вам побажати: миру, щастя, здоров'я. Будемо надіятися, що війна закінчиться і буде все добре у нас. І буде все добре.